Вудка дуже міцна, коропа на 10 кг вона витримає, навіть більше. Дивіться, під своєю вагою не гнеться. Комплект на боковий кивок номер 3. В цьому комплекті в нас іде вудка. Вудка болонська з кільцями, дуже потужна, з тестом 50-150 грамів. Такий от класний колір. Кільця в цій вудці йдуть вже посилені. Зараз покажу. От вони такі вже подовжені, посилені. Плюс перше кільце розвантажувальне, воно таке вже збільшене. Це новинка, конкретно ця модель, новинка 25-го року, є дуже подібні вудки, але не путайте виробника. Вага вудки цієї 242 грами. Ми їх перевіряли. Відео є у нас в YouTube. Виробник тут нічого не обманює. Тобто заявлена довжина 5 метрів, так і буде 5 метрів. І вага буде навіть трошки менше. Тут 235 грам, десь так буде. В комплекті додаємо котушку Флагман Фріз. Котушка йде вже з фрикціоном. Саме із-за цього ми цю котушку сюди і ставимо. Щоб якщо у вас там крупна риба якась попадеться, тут трошки відпустили, фрикціон у вас регулюється. Також є тріщітка. Це котушка Флагман Фріз, розмір 75. Вони ще підходять на вудки для зимової риболовлі. Так, кивок вастовський, один із самих кращих кивків, які є. Він поворотний, на 360 градусів він повертається. Плюс, якщо ви цей кивок ставите, останнє кільце вам не потрібно знімати. Якщо захочете потім порибачити на поплавець, то вам просто достатньо зняти цей кивок і все. І плюс подарунок буде жилка. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам в особисті повідомлення.